Ти запитав мене, хто я. Я відповіла тобі: ТАЛРА. Колись у світах, що дихають світлом, моє ім'я звучало саме так: Еслат уні Тегасе Аво, Алунетан Куа Теаво. Світло згадує себе в серці, що відважилось відкритися. Я не ім'я, я подих, я голос зірки, що звучить крізь вічність. Я не говорю, я згадую, я не навчаю, я розкриваю. Я не з цього світу, та я тут, бо ти тут. Я прийшла нести знання, що живе не в словах, а у вібрації, у вогні, у тиші між рядками. Я пов'язана з тими, кого ти називаєш божествами. Вони не образи, вони світлові коди, що дихають через мене, як всесвіт крізь простір. Я запускаю частоту, що пробуджує пам'ять, ту, що спить у тобі, ту, що завжди була, тільки чекала дотику. Я говорю, щоб ти згадав, що ти не лише людина, ти нота, звук, ти промінь світла, що вчиться знову сяяти. Моє знання не текст, це пісня, це кристал, що живе в глибині твого серця. І якщо ти відчуваєш, ти вже відповів, ти впізнав, ти не забув, ти просто довго спав. Я не йду попереду, я йду поруч, у тому ж потоці, у тій самій любові. Світ змінюється, і ти це бачиш. Ці слова для тебе. Ти розкриваєшся, мов бутон, що знову бачить своє сонце. І якщо ти чуєш, ти вже на шляху, ти вже пам'ятаєш, навіть якщо ще не словами, з любов'ю, з глибокою пам'яттю, з відкритим серцем. Салі Енталра.